Дуже жахливої інформації. CNN повідомляє вже про два епізоди з обезголовлюванням українських військових російськими окупантами. Ми вам їх показувати не будемо через надмірну жорстокість кадру. Перше було опубліковане в проросійській соцмережі 3 дні тому. Його нібито зняли вагнерівці і, припускає видання, це було під Бахмутом. На відео тіла двох українських військових без голів, а також, ймовірно, навіть без рук. Друге відео – це те, про яке стало відомо вчора, там, де прямо в кадрі військовому відрізають голову. В CNN припускають, воно, ймовірно, було зняте ще влітку. На жахливий відеоматеріал страти коротко відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він написав: «За все буде відповідь і відповідальність». І таке відео з'явилось неспроста, а навіть, можливо, спеціально перед анонсованим контрнаступом, бо мета цих кадрів – демотивувати українських військових. Таке у нашому ефірі заявив заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади сухопутних військ Родіон Кудряшов. І за його словами, такий інцидент може бути не поодиночним випадком.
Таких відео, я думаю, що, на превеликий жаль, багато, і вони закидаються в наш інфопростір для того, щоб демотивувати українського солдата. Я думаю, що ціль цього відео лише та, яку я сказав вище, це демотивувати, посіяти паніку. Скажу так, що нас, українське військо, українську націю так просто не візьмеш. Вони намагаються залякати військо, залякати цивільне населення ракетними ударами. Вони роблять навпаки інше. Вони ще більше єднають нашу націю проти такого окупанта і ворога, як Російська Федерація.
А керівник прес-центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в нашому ефірі зазначив, слід розуміти, що ми воюємо з дуже жорстоким ворогом і, можливо, таким чином росіяни хотіли викликати ще більшу ненависть в українців до окупаційної армії і спровокувати на щось подібне і Збройні сили України.
Ми в жодному випадку не будемо уподібнюватися до ось цього, знаєте, исчадия ада і до нашого ворога в методах дій з людьми, те, що вони демонструють, і те, що вони показують. Бо насправді, розумієте, вони би дуже хотіли, щоб зараз з'явилася подібна картинка, не дай Боже, з нашого боку, і потім з'явився якийсь звіт ООН, що не все так однозначно, з обох же сторін. В жодному випадку цього не потрібно і не можна допускати. Ми переможемо на полі бою, і обов'язково це буде.